Так. І мене запитали на моєму YouTube каналі, як визначити рівень мови. Умови. Ну, коли ми вивчаємо іноземну мову, дуже часто кажуть, що от є певний рівень. Відверто кажучи, це не є дуже чіткий критерій. Це, умовно кажучи, це, ну, такий, це критерій, який дуже, відносно кажучи, він плаває. Але ми намагатимемось тут виключити, визначити декілька критеріїв, якими можна визначити рівень. І так, спочатку певні, певні дефініції, означення. Так виділяють, як правило, п'ять основних рівнів. Так званий А один – це початковий, який або англійською мовою beginner, А два – елементарний англійською мовою preintermediate, Б один – це середній або англійською мовою intermediate, Б два – це більш середнього або англійською upperintermediate, і С один, так званий просунутий, або англійською мовою advanced. Ще виділяють С два, але я думаю, що це вже, скажімо, все, все, все вже, це вже питання термінології. Розділяти С один на С один на С два і так далі. Все одно це просунутий рівень. І так, як їх можна, на які ознаки можна визначити, при, які характерні для цих п'яти, для тих п'яти рівнів? А один, А два, Б один, Б два, С один. І так, щодо фонетики. Як правило, на першому рівні, на першому на рівні А один і А два ми вивчаємо правила вимови звуків. На рівні Б один ми маємо вивчати правила вимови звуків у потоці мовлення, тобто вже в спілкуванні. Ну і, власне кажучи, тут якісь харак... якихось інш... інших зауважень тут нема. Власне, можна сказати, що до, до рівня Б один або на рівні Б один ми вже маємо знати всі фонетичні особливості. Краще, як правило, їх вивчають навіть на рівні А один. Але поступово там десь до рівня Б один включно і більше, і більше фонетикою вже мають, як правило, не займаються. Щодо рівня лексики, знову таки умовно, рівень А один – це приблизно до п'ятисот активних е, слів, бо кажуть лексем. Рівень А два від п'ятисот до тисячі активних лексем, тобто людина знає ці слова і може ними користуватись. Рівень Б один – це від тисячі до двох тисяч, умовно кажучи. Рівень Б два від двох до трьох, і рівень С один від трьох до чотирьох і вище. Ось, щодо, щодо граматики, приблизно можна сказати, знову ж таки, але якісь певні, певні критерії. Так, рівень А один – це основні, як правило, три часи, минулий, минулий, майбутній і теперішній. Це іменники, артиклі, прикметники, числівники, то, що ми вивчаємо на цьому рівні. Рівень А два – це, як правило, система, система минулих часів і пасив. А, рівень Б один, як правило, це наказовий, наказовий умовний способи, поняття зворотності. І на рівні Б два це, як правило, різні синтаксичні конструкції. Рівень С один, як правило, спеціальною граматикою не займається, тільки повторює або досліджує якісь окремі цікаві, цікаві речі, як правило, в граматиці. От рівень С один ще є не граматичним.
І четвертий рівень – це спілкування. Щодо спілкування, тут можна виділити більш, більш, більш конкретно. Значить, рівень А один ви тільки слухаєте, розумієте інших. Рівень А два ви починаєте розмовляти. Рівень Б один, як правило, ви вже розмовляєте на якісь теми достатньо нормально. Рівень Б два ви впевнено розмовляєте на більшість тем. І рівень С один ви вже можете спілкуватись на професійні теми. От приблизно так я би відхарактеризував ці п'ять рівнів, але знову ж таки це є, на жаль, немає об'єктивних жорстких, жорстких критеріїв визначення цих рівнів. І, як правило, багато різних джерел по-різному це трактують. Дякую за увагу.